Впервые за два с половиной года СВО мы говорим о боях в Курской области.
В конце августа, в начале сентября, я думаю, что будет еще более крупномасштабная наступательная операция со стороны Украины.
Помните эту знаменитую фразу про центр принятия решений? Они есть? Есть. Туда.
Требуем вести полетные задания в наши стратегические ядерные ракеты.
А потому что хватит на полшишечки.
Переходим к решениям.
Я думаю, ви вже зачекалися, бо я точно, бо нарешті через тиждень бойових дій на території Російської Федерації пропагандисти згадали про свою ядерну зброю. Якщо чесно, я себе почував трошки ніяково, бо я вам рік розповідаю, що коли в них все погано, вони дістають цей аргумент про ядерну бімбу. І тут весь тиждень вони сасямба, а ніхто, ніхто ядеркою ще не погрожував. І я зрозумів, чому. Тут треба було просто дочекатися, поки Соловйов вийде з відпустки, якого тиждень взагалі не було у ефірах.
Андрей Алексеевич, слушай, вот мы сколько с вами говорили? Вот я ничего не понимаю. Я не военный человек, я... Изоляция театра военных действий. Долбануть за спины тактическим ядерным оружием, подтянуть ТОСы и выжечь чертовой матери укронацистов.
Сейчас, сейчас, это мы переходим к решению, да?
Все. Тишина. Будут крики о том, русские сошли с ума, почему вы так воюете.
Переходим.
А потому что хватит на полшишечки.
Все, все, все. Переходим к решениям.
Чуєте, на фоні підгавкою генерал-алкоголь. Андрій Гурульов мені нагадує такого собі типового росіянського алканавта, який сидить в цій е, тільняшці або майки алкоголічки на кухні, е, вливає в себе черговий гринчак водяри і кричить: «Ударим по центрам принятия решений!»
Помните эту знаменитую фразу про центр принятия решений? Они есть? Есть. Туда. Чтобы ни одного центра не было. Если Зеленский нелегитимный, туда. Ермак туда. Буданов там этот, туда. Кто там еще какая-то сволочь очередная. Ну чем мы? Вот, вот самое главное. У нас есть чем.
І от типовий росіянчик нанюхається перегару, який просто валить, його реально відчутно навіть через екран, <laughs> я не знаю. Ну він же ж синій постійно на ефірах. Оцей росіянчик бере в руки георгіївський флаг, так, у них уже ленточка перетворилась на флаг, він робить з пінопласта ракету, фарбує її в чорний колір, пише на ній «На Вашингтон» і виходить на мітинг з вимогою вдарити по Сполученим Штатам.
За Белгород и Донбасс, за Крым и Севастополь. За Курск и Херсон. Берем США на прицел для победы России. Требуем вести полетные задания в наши стратегические ядерные ракеты и нацелить их на города Соединенных Штатов Америки. Ярс, Сармат и Посейдон. Берем прицел на Вашингтон! На Вашингтон! На Вашингтон! На
Якщо вам цікаво, чому їх не розганяє поліція, то вони пробували, ці чуваки кусаються і далі просто поліцейські знімають форму і стають з ними в одному ряду. Але повернімося в студію до пропагандистів. Там ядерна тема, це тепер номер один, бо треба пояснити власному населенню, що росіянчик, ти не хвилюйся, в нас є ядерна бімба, і ми про неї думаємо, час від часу думаємо, але не хочемо її використовувати, бо, ну, бо ми і так сильні.
Сразу сказал, ребята, если просто, как мы обычно воюем, ну, я уж точно скажу, там, за три там, дня, и за пять, и даже за семь мы там эту тему не решим.
Уже восьмой.
Тогда давайте принимать серьезные решения. Согласен, что сегодня там работает, все, все гремит, говорят, да, дома аж колышутся. Ну, слава богу, что так. Первый вариант, самый простой. пятидесятикилометровая зона за государственной границей. Спокойно. Раз, два, три, четыре, пять положили. Никто не шевелится, никто не ездит. Все снабжение закончилось, группировка изолирована. Буквально сколько? Полчаса и все готово.
Але як же ж ти е, валиш по угрупованню українських військ в Сумській області, якщо кількість російських полонених вже перевищила тисячу чоловік, по деяким даним вже доходить до двох, і вгадайте, де їх утримують. Прикиньте, от, да, в один момент мінус дві тисячі російських солдат. І вони ж тому і повторюють постійно, що срочники не воюють, Путін обіцяє, що срочників не буде на фронті, бо всі пам'ятають, як після першої чеченської війни е, була така хвиля хейту і суспільного несприйняття, що вони просто зупинили бойові дії в якийсь момент, коли срочники, там кілька тисяч людей е, потрапили в полон, і всередині Росії просто неслась дікуха, і тому, е, тому зараз вони от відмежовуються від цього, але водночас і змінюють інформаційну повістку.
Мне тут все говорят, что что вы там, как вы можете срочников использовать, вы там о чем говорите? Это наша территория. Они наши военнослужащие. Они приняли присягу. Согласно всех наших законов, они что? Обязаны исполнять свой воинский долг. Ну, мы о чем говорим сейчас? Жалко пацанов? Несомненно. Но мы раньше-то воевали именно ими. В Афганистане никаких контрактников не было. В Красной армии контрактники были?
А первая чеченская, вторая чеченская.
Сто процентов все это же было.
Нет, нет, не в этом дело, но воевали срочниками.
Срочниками?
Конечно. То есть контракт не контрактный, но срочники-то были.
Срочниками? Были. Да. Это все же было.
И сегодня, когда, ну я извиняюсь, прижало, наверное, это было оправдано.
Прижала таки, да? Але що мені найбільше доставляє задоволення, це загальний рівень паніки, який не спадає вже тиждень. Е, ви ж чули у цю фразу, що будь-яка новина живе лише два дні. Е, я вам більше скажу, навіть е, поход Пригожина на Москву – це історія про похід Пригожина, другий день – це зупинка цього наступу, третій день говорили про наслідки, але вже трошки, тому що розчарувалися в другий день, що вони зупинились. І все, про це забули, згадували так активно на перших шпальтах лише коли збили у той літак з Пригожиним, і то теж ця новина жила один день. А тут з цим наступом, восьмий день, вже несеться така медійна кампанія, яка, знаєте, її не треба навіть підживлювати якимись українськими меседжами. Сеча тече прямо з-за поребрика і робить все сама.
В конце августа, в начале сентября, я думаю, что будет еще более крупномасштабная наступательная операция со стороны Украины. Не исключено, что это будет на юге. Опять же будут пытаться перерезать сухопутный коридор Крыму. Возможно, часть этого наступления в том числе уйдет в сторону за Запорожской атомной электростанции, потому что а, перекрытие сухопутного коридора в Крым в, вместе с массированным ударом самолетов эф шестнадцать по Крымскому мосту, это вот тот образ победы, который Белый дом сможет продать избирателям. Они будут стремиться к этому. И сейчас э, Курская область должна вытянуть на себя часть наших резервов, которых еще нет на фронте, которые мы не сможем потом резко перебросить на Запорожскую или там Херсонскую область. Поэтому нужно, ну, скажем так, я стараюсь здесь, чтобы не было таких слишком у нас легких, да, легких позиций, что мы сейчас их выдавим.
Шапкозакидательства, да?
Мы их выдавим, действительно. И задачу они себе как раз ставили вот на какой-то небольшой короткий период. Возможно, они сами начнут отходить.
Але резерви ж то вони перекидають. Ніколаївський Ваньок навіть написав конкретно, які бригади, скільки батальйонів, з якого напрямку знімають і кидають туди на Курщину. І якщо вам подобається цей жим-жим в ефірах пропагандистів, і ви від нього не втомилися, то я вимагаю поставити лайк. Та, та ладно, не вимагаю, просто е, прошу лайк і підписка – це той мінімум, який, за який мені доводиться вам нагадувати. І я вдячний всім, хто ставить всі ці лайки і підписується на канал, не задумуючись на автоматі. І я вам чесно скажу, що ще до цього повномасштабного наступу е, на Російську Федерацію я насправді чекав, що ж такого відбудеться в серпні з Росією, бо зазвичай це дуже неспокійний місяць для Російської Федерації вже протягом трьох десятків років. Загинайте пальці.
дев'ятнадцяте серпня дев'яносто першого невдалий путч, а далі незалежність України. В серпні дев'яносто четвертого рухнула ем ем ем, а це збитки на мільярди просто доларів. В серпні дев'яносто шостого ічкерійці вибили росіян з Грозного і, можна сказати, перемогли в першій чеченській війні. В серпні дев'яносто восьмого в Росії стався дефолт. В дев'яносто дев'ятому Шаміль Басаєв почав наступ на Дагестан, а наступного року, теж в серпні, потонула субмарина «Курськ». Посмішка Путіна і його фраза «Она утонула», її йому згадують і досі. І за дев'ять років від тих подій в серпні дві тисячі дев'ятого стався великий гідроудар на Саяно-Шушенський ГЕС. сімдесят п'ять рятувальників загинуло, бо операцію мужньо керував, ну саме тією операцією порятунку, тогочасний глава ем ен ес Сергій Шойгу. Ну і тепер серпень дві тисячі двадцять четвертого, в той самий день, коли загони ічкерійців рушили на Грозний і взяли Грозний, українці пішли на Курщину, а підтвердили інформацію про те, що дійсно українські війська знаходяться в Курську саме в день потоплення е, субмарини Курськ. І, як на мене, це дуже красномовно, бо Путін, він же ж дійсно любить ці красиві дати, і це такий собі йому подаруночок. Я коли побачив, що він вчора вийшов зі зверненням, подумав, що все, зараз буде щось таке завзяте, мужнє, зараз він буде там кричати, е, підіймати бойовий дух своєї армії, що типа війна, священна війна прийшла к нам домой. А він...
Дорогие друзья, уважаемые зарубежные гости, дамы и господа, рад приветствовать всех участников и гостей Международного военно-технического форума «Армия двадцать двадцать четыре».
Тобто на території твоєї країни почалася повномасштабна війна, і армія іншої країни захопила половину Курської області. Це в масштабах, щоб ви розуміли, стільки ж, скільки друга армія світу, навіть мен, ну, друга армія світу захопила менше протягом е, цього року в іншій країні, проводячи свою геніальну е, спеціальну воєнну операцію. Ти фактично, ти, тобто Путін, відсторонюєш свого начальника Генерального штабу від командування операцією по бойовим зіткненням з армією іншої країни в Курській області, бо Путін оголосив контртерористичну операцію і тому віддав командування в руки еф ес бе. Все керівництво Міністерства оборони Російської Федерації, яке підштовхувало Путіна на цю війну і казало, да щас ми їх бистренько нахлобучимо, Воно вже сидить або у них є підозри за корупційні справи, а самого Шойгу, тобто всі його, всі заступники Шойгу вже на лаві підсудних, а самого Шойгу, ну якби не саджають, бо він же ж друг Путіна, і, ну, ви розумієте, да, тоді, що, що тоді це буде значити? Але все ж таки всі заступники міністра вже на лаві підсудних, ще раз, в день затоплення Курська ти анонсуєш виставку. Я подумав, а що ж такого на тій виставці? І побачив броніки з іконами ер пе це. Так, Боевой отдел Московського патріархата. Це у них там спеціальний стенд на цій виставці «Армія двадцять двадцять чотири». Дивимося, що <laughs> іконки, а що там написано? Иконы на бронепластинах, защита земная и небесная. Знаєте, чому окупували Курську область? Тому що ікони, коли були на бронепластинах, бо кадирівці е, охороняли кордон. Але навіть там, на тепленькій виставці, де все спокійно, бо демонструється е, сила русского оружия, це ж так е, потужньо, могутньо. Навіть там очкова кобра е, заползла в сапог російського генерала.
Насколько реален сценарий создания военно-политическим руководством Украины грязной бомбы?
Грязная бомба, но ну, секреты не будем раскрывать. На самом деле это не так сложно. Я думаю, что у них есть она. Были применения отравляющих веществ, которые могли быть синтезированы только в Соединенных Штатах Америки. Потому что другая промышленность на это не рассчитана и не производила никогда. Все наши э, опасения были переданы установленным порядком в Организацию по запрещению химического оружия. Реакции пока никакой.
Але справжня грязна бомба вчора відбулася в ефірі Скабєєвої. Знаєте, за ці два з половиною роки повномасштабного вторгнення вони шкварились, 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 але такого зашквару, як вчора, я ще не бачив. Навіть російські суперпропутінські блогери хапалися за голови і писали пости. Ну як? Як? Як вони могли в новинному блоці програми Скабєєвої показати фрагмент бою наших ес ес о з морського центру і, і казати, що е, це їхні бійці так мужньо працюють і в е, близькому контакті розвалюють е, ворогів? Уявіть лише, вся країна споглядала за тим, як українці в окопах розстрілюють їхніх мальчиків.
На этих кадрах российские морпехи штурмуют окопы с ВСУшниками на запорожском направлении. Блиндаж украинских формирований пара бойцов зачищают как по учебнику, забрасывая позиции гранатами и простреливая слепые зоны короткими очередями.
Далее молниеносная смена магазина, и уже через несколько секунд из тумана войны выбегает четвертый бандеровец.
Краще б вони показали містера «Я витікаю», бо така доля кожного росіянина, який зі зброєю в руках просто е, піде в бок російського кордону. Помітили, як я вже кажу, піде в бік російського кордону, тому що російський кордон же ж трошки вже порухали.
Порвало ногу. И истекаю. Но ничего, даже в такие моменты, надо сказать, слава Богу за все. Вот. Там уже ничего не осталось внутри. Моя жена, наши прихожане, братья, наши братья с Вятской земли, которыми мы вместе ходили на Великорецкий крестный ход.
Вятская земля.
Да сохранит вас Николай Чудотворец Мирликийский.
Щось тебя, Николай Чудотворець, не сохранил Мирликийский, да? Ви часто питаєте, насправді ніхто не питає, але так класно починати речення. Ви часто питаєте, а що там жителі Курської області? Доповідаю, їм все подобається, вони тішаться.
Нас вообще я не знаю как. Сказали, что пойдет поезд пол пя- в пять часов. Люди все собрались. Собралось миру столько, что страсть вообще невыносима. Пришли, никто никому не передал, не объявил, что поезд уйдет. Мы приехали на вокзал, поезда нет, поезд ушел. Всех нас бросили. Наша голова сволочь, скотина самая настоящая. Куда она делась, мы не знаем. Идиотка.
Але їх стабільно підтримує Ростов-на-Дону. Там з самого ранку заливають сливу за Курщину. Ну, а якої реальної допомоги ще треба Курській області? Ну, не в, не в евакуації ж їм допомагати, як це робили, наприклад, українці, які сідали на свої автівки і мчали в окуповану Бучу, Ірпінь, Гостомель, повз кулеметні черги вивозили людей, тварин, е, часом дуже трагічно. Ні, ні, навіщо так робити? Головне підтримувати е, правильний рівень алкоголічного фронту е, чи навіть тилу в, в своїй крові. Е, а чому ні?
Ваш рот, ё... хохлы. И за пацанов, за наших станем мы, блядь. Я тебе говорю, я тебе очки сорву, на. Ты тут Улыбку свою гребаную. Делать здесь не будешь. В Киев на к Зеленскому, блядь. По перипетии, суча, еб... Я тебе говорю. Отошлем сосать, блядь.
Навіщо ти це показуєш? Питають зараз високоморалісти, які дивляться канал райт нау. Бо мені вас не шкода, насолоджуйтесь адекватністю небратів наших сусідських.
Сосать на. Зеленскому передай. За пацанов я быть тварь, еб... Наших пацанов по похоронам. Я тебе говорю, я тебе кадык вырву. Ты, сука, можешь снимать, можешь не снимать. Я тебе еще раз объясню. Кадык нахуй будет на твоих яйцах висеть, блядь.
Ну і аби не закінчувати цим кращим обличчям росіянського народу, покажу вам е, монолог працівника заводу, і він настільки прекрасний, що я вирішив його не розбивати і не обрізати. Слухайте.
Я хуй, блядь, никакого настроения нахуй нет. Работать. Хуй там работать, жить даже неохота уже, блядь. С таким правительством, с таким руководством, блядь. Вы типа, говорит, работаете, денег нету. А еще работайте, работайте и сдохните на, на работе, помогите родному государству, чтобы оно вам пенсию не платила. А хуй делайте деньги на свое усмотрение. Были бы эти усмотрения еще, блядь, благие. Куда все это вывозится, куда это все это выводится, добро, блядь, российское. Обезлюдила страна. Сейчас нахуй молодежь, самые активные, сильные люди погибнут на в боевых действиях. Пожилые люди перемрут, не доживя до пенсии на работе. И везде кругом у нас гастарбайтеры. Азиаты, кавказцы, нахуй, китайцы еще. Сейчас вот смотрел в интернете. Только, говорит, не успел еще заехать в страну, гражданство получить, уже нахуй это разрешение на оружие получает. Кто-то там, говорит, писал, ходил, справку получал, ну типа там в медицинских учреждениях. Это, говорит, больше половины нахуй азиаты, гастарбайтеры стоят за справками, говорит, на получение оружия. Нахуй. Ждут часа их, русню резать.
Амінь, браття. Починайте. Дякую, що додивились до кінця. Хочете підтримати україномовний YouTube, є кнопка «СПОНСОРУВАТИ» під відео. Будь-яка ваша підтримка дуже для нас важлива. Так ми розуміємо, що ми справді робимо годний контент, і вам подобається, і нас це мотивує продовжувати. Ну і лайк і підписка. Дякую. А, ще, до речі, поставте дзвіночок, щоб коли виходив новий випуск, ви бачили, дивились його серед перших. Побачимось дуже скоро. Всім па-па.